Якщо юнак не сирота, не судимий і не тяжко хворий, рано чи пізно йому доведеться йти служити. Так, цього року перед військовим комісаріатом Обухівщини поставлено досить високу планку.
Перед Обухівським районним військовим комісаріатом, згідно розпорядження Київського обласного військового комісаріату, поставлено завдання план п'ятдесят дев'ять чоловік. На сьогодні ми маємо на виклик придатних до проходження військової служби, це п'ятсот п'ятдесят чоловік, які не мають права на відстрочку. І з двох тисяч ста вісімдесяти двох чоловіки, решта мають право на відстрочку.
Але військовий комісар переконаний, що з виконанням цього плану проблем не виникне. Перший день роботи медичної комісії розпочався з інструктажу. Геннадій Леурда не лише обговорив з лікарями організаційні моменти та пообіцяв усебічну підтримку і допомогу. Він закликав медиків також відповідально поставитися до своїх обов'язків і відразу ставити на місце тих, хто пропонуватиме хабаря. До відбору у військкоматі ставляться дуже відповідально. Кожен призовник має отримати висновки від восьми лікарів, що мали встановити фізичне і психічне здоров'я майбутнього воїна. Від вердикту комісії залежить не лише те, чи служитиме юнак взагалі, а й те, до яких військ він потрапить.
Військовослужбовці майбутні, кандидати на проходження строкової служби за результатами медичної комісії розподіляються до проходження військових, е, військової служби <coughs> за родами військ і служб. Також е, вони мають право добровільно вибирати собі війська, але є е, певні обмеження, в яких е, військах і хто може проходити службу. Якщо хлопці по е, стану здоров'я якомусь не підлягають до проходження мобільних військ, є у нас е, такі ж елітні війська і танкові, і артилерійські.
У народі ходять легенди про ті хитрощі, до яких вдаються призовники, аби переконати лікарів у власній непридатності до несення служби в армії. Військовий комісар району запевняє, що останнім часом подібні прецеденти стали рідкістю. Натомість молодь почала більше розуміти, що служба в армії не лише допоможе влаштуватися на роботу, а й дасть змогу безкоштовно отримати вищу освіту. Тому й бажаючих служити за контрактом по закінченню строкової служби стає все більше.
Які війська бажають служити? Пишіть, ми туди відправимо. Я вам обіцяю, що ви туди попадете. Сто процентів Житомир.
Існує ряд категорій, що стовідсотково визнаються непридатними до несення служби. У решті випадків рішення ухвалює призовна комісія, до складу якої входять не лише лікарі та військові, а й представники районної влади та соціальних служб.
Людина може бути непридатна до проходження строкової військової служби. Це перше, за результатами медичної комісії районної, якщо вона не, не відповідає тим вимогам, які е, написані в наказі номер чотириста два міністра оборони. Також е, вона може бути непридатна до проходження військової служби, якщо має приводи в міліцію, тобто судимості, або по ній проводиться карна справа за рішенням суду. Вона е, відбуває навіть умовний срок покарання.
Також е, особовий склад е, юнаків району не може бути призваний до Зб- е, Збройних сил України. Це якщо у них з- на иждивенні знаходяться батьки-інваліди м, або е, сироти, які за особистим бажанням можуть відмовитись від проходження строкової служби. Якщо вони бажають, їм ограничень в цьому нема.
Ті, хто нині навчається на стаціонарі, мають право на відстрочку у випадку, якщо до п'ятнадцятого вересня нададуть відповідні довідки. А загалом, після оголошення у ЗМІ про початок призову, всі юнаки тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — дев'яносто першого років народження мають завітати до військкомату, інакше їм загрожує кримінальна відповідальність. І замість року в армії вони можуть провести три за ґратами. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».